Вітаю, друзі! Ми з Андрієм сьогодні знов на рибалці. Виїхали половити коропа і карася. Вже розклались, закинулись. Зараз покажу, що ми підготували. У нас сьогодні трохи нестандартна рибалка. У нас лишніх бойлів трохи є старих. Вирішили сьогодні попрацювати коброю. Андрій, привітайся.
Привіт. Привіт.
Привіт, привіт.
Що там?
Давай, кажи, що ти там намішав?
Я намішав, у мене пеліця багато.
Угу. Лишнього, да?
<laughs> Лишнього. Коротше, вирішив сьогодні в основному десь відсотків 90 мікс пеліця зробити. Плюс, ну там ще є добавка, щоб його кріпити. І перемелений, ну як завжди, перемелена там пастачина, типа вафтерси старі, щоб зробити його активним.
Угу.
От. Буду ловити на донну насадку, на чесникову. Спробуємо, типу, виділити, і вона пиляща. От. І ловимо, будемо ловити на дистанції, скоріш за все, десь біля 170-100 метрів. Тут далі нема сенсу кидати, тому що 100 метрів це вже за русло перекидаємо. От, але <clears throat> так як коброю кидаємо десь приблизно на метрів 85, то якраз воно десь і виходить, що можна буде ловити як перед, за і на точці. От. Так що такий план.
Угу. Добре. В мене сьогодні розморозка старих запасів. Це розморозка з торфяного м'ясо спеції. Це розморозка з личанки кріль. Так, у мене два вудлища, дальня дистанція теж 100 метрів. І ближняк зараз спробую половити карася. Треба трошки додому рибки взяти, бо що я за рибак, що в мене немає вдома риби. Так що такий план, друзі. Подивимось, що буде.
Саша тяне рибу на мою палку. Якраз прийшли за калимом.
Так, ну що, він уже близько.
Це тобі кріль сквід відпрацював.
Так. Візьми камеру, познімай. Я підсядь.
Так. Що тут у нас? Ні, ну камера непогано знімає. Мало місця.
Він уже під берегом. Я хочу дати йому подихати. Ні, хороше зеркало, хороше. Сход.
Скот.
Так, у Андрія другий закид, друга покльовка. Швидко щось підвів до берега. Що там?
Не знаю. Короп якийсь невеликий скоро.
Невеликий?
Да. Палка відпрацьовує то, що треба.
А, коробчачок.
Хороший розмір.
Угу. Покажи, давай. Такі.
1,5 кілограма.
1,5 кг.
І такі тут водяться.
Ага.
Просто. Ти що, тема? Буквально поняв, два закида коброю і все, і палка поїхала. А що ти казав, що кидаєш?
А?
Що ти казав, що кидаєш?
Ось дивись, я кидаю коброю. Ось дивись.
Ну.
Я кинув. Ну, ти кидаєш отак.
Так.
Що вимостка отак ходить.
<laughs> Не матюкайся, зараз зйомка йде. Це вже третя покльовка, Саш.
Монтаж.
Третій закид, третя покльовка. Монстр? Монстр. <laughs> Я розвернути не можу, поняв? О, пішов.
Хороший.
Угу. Мені подобається, як отут палка грає ось в цьому моменті, бач?
Ага.
От вона просто відпрацьовує оці отут, типу, поняв, риба оце вниз, вона і назад його. О! І воно. От вообще, от оцей кінцевий, поняв, коли ти її підняв, і палка от прям вообще бомба відпрацьовує.
Угу.
Абана.
О, так це свиня.
Свинюшка. Ну, давай.
Так, ну що, нарешті я дочекався до свого клювання. Поїхала добре палка. Стравила фрикціон. Ух ти, ух ти, ух ти, щось пручається. Кобри трошки підкинули і покльовка. Нормальна тема. Аби ще пиліки були, а не варенка, було б взагалі би чітко. Іди до татка. Не хоче.
Теж кабанчик.
Угу. Стандартний. Кліпчовський.
Кліщовський кабанець, да?
О, сюди. Така засічка у нас, бачите. За рахунок того, що гачок безбородий, легко вийняли. І ніякої крові.
Рот покажи.
Все, наче нічого не було.
Чиста риба.
Ось таке поросятко порадувало мене. О! Ну тут уже більше, тут 9, мабуть. Гарнюня.
Пойдет.
О, диви, який красавець.
О! На.
О, дякую.
Чешуя, та ти що?
Тема, да?
Ага.
Опа! В лузу, блядь. Це десь теж восьмерочка. Чешуйка. Ні, може навіть восьмерки нема.
Ні, нема, Андрій.
7 кілограм десь. 6,5.
6. Отак.
Да. Пойдет.
Угу. Пойдет. І так, у Андрія чергове клювання. Намагається дістати рибку. В кльові стався невеликий провал, так би мовити. Риба на годинку плюс-мінус зникла. І це після перерви перше клювання у Андрія. Як бачите, ми так трошки в тісноті сидимо, але справляємося. Давай, показуй свого. От така рибка.
Ні, десь десятка.
Гарна чешуйка.
Бімба.
Клади.
Я не бачу, щоб його хтось ловив. От чистенький. Опа. Поїхали.
Що, друзі, завітав до мене ще один красунчик зеркальний. Мені чомусь чешуйка сьогодні не попадається, тільки Андрію. Ну, такий кілограм 6, мабуть. Ух ти, ух ти, ух ти. Тихо, тихо, тихо. Зараз відпустимо. Є. І так, у нас привал. Трошки покажу, що ми будемо зараз їсти. Сало, хліб, часник, кава. Риба перестала клювати, тому можна перекусити трошки. Зараз у нас перша година дня. Якраз обід.
Зараз на бутерброд почне клювати.
Ну, побачимо. Андрій вмостився на моє місце. Каже, що тут краще.
<laughs> Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить, да?
Ага. Бачите, як спеціальне кріплення для кобри.
Ну що, друзі, завітав після такого нормальної перерви. Ще один carp, чомусь знов лускатий. Та в мене сьогодні щось лускаті, да, йдуть.
Пузатий.
Хоча це дивно, тому що для цієї водойми дуже часто. Ну, можна навіть сказати, що лускатий то більш як виключення, ніж як. А сьогодні прям взагалі все зовсім по-іншому. Отакий коропець. Кілограма 4-5. Красунчик. Рот цілий. Ми йому так само його не пошкодили. Може бути нормально.
От так. О! Алло, алло, алло.
Ага. Ну <clears throat> що, друзі, добігла кінця сьогоднішня рибалка. Результат, той, що поїде додому, знаходиться в цій сумці. Я зараз його підзніму, покажу. В мене по результатам дві риби, два сходи. І я ще підловив карася уже на ближняку. В тебе?
В тебе три сходи.
Три сходи. Ну, у мене один сход з твого місця і два в мене, так.
<laughs> Да. В мене 6 риб. Ну і один сход на мою удочку. От. Все короп, карася не було. От. Трудова рибалка така, доводилося там. Інколи не докидав до 100, ну, десь 97-95 метрів.
Да, по дистанції ми працювали на дальняку. Тобто це було, в мене було закліпсовано 102 метри. І там в районі цієї дистанції ми рибачили. Тобто там іноді не докидаючи, там ти перетримуєш кліпсу там 95, 100, так от, плюс-мінус в такому діапазоні працювали, підкидували кобру на цю ж дистанцію.
Да, кобра, до речі, вообще це був, звісно, кайф, тому що ми, в принципі, да, спробували перший раз у фідерній рибалці використовувати кобру.
Згадали, як воно.
Ну, взагалі цікаво, да, підхлюпує, там, рибка підходить, інколи прям взагалі там підкидав і покльовку одразу отримував.
Да.
Ну, от, цікава річ.
Тобто це не те, що ми будемо практикувати, просто є бойли, які треба викидати, бо вони пропадуть. Жалко викидати, тому так, хоч рибу покормимо.
Да.
Да, дистанція, поводок 0,22, 10-й гачок. Що ще? Велика насадка, часник тонуча.
Да, ловили. Ну, у мене 0,2 поводок був, ну, не суть.
Ну да.
Тонуча насадка, чесник, сир. Вже стара насадка, неохота викидати, просто доловлюємо, їй вже не знаю скільки років, вона вже засохла, доводиться там гвоздик реально не пальцем вже засовувати, а об стіл, тому що тверда, вже висохла. Але
Працює.
так чи інакше вона працює, да, по крупній рибі, тонучі насадки, до речі, теж вже не перший раз перевіряємо, що тонучі насадки достатньо непогано працюють. Не знаю, чому у Саші було багато сходів, він ловив на інший гачок. Я ловив на МВГ безбородий, гуру МВГ. І він сьогодні добре відпрацював з тонучою насадкою.
Угу.
XS, в принципі, в минулі рази так само працював з тонучою насадкою. Нормально.
Я ще з самого початку планував половити карася.
Тому.
Тобто моєю основною ціллю на цю рибалку був карась, але так сталося, що з самого ранку карась не клював, а клював короп. Тому я загодував ближню дистанцію, накидав туди мілкого пелецу з сипучою прикормкою і сфокусувався на ловлі коропа. Періодично я перевіряв, чи є карась на ближній дистанції, чи ні. І коли вже десь через 2-2,5 години отримав перше клювання карася на ближняку, почав ловити на ближняку карася. От, постійно. Короп, карась, короп, карась, отак. Така в мене рибалка була.
Ну, я думаю, що по карасю ти би раніше би отримав, просто ти.
Ну, я, да.
Тебе не була. Ну, треба розуміти, що ти коли виходиш, наприклад, ловити на дві палки, тим більше ловити різного роду рибу. Ти не ловиш однією палкою карася, наприклад, а в перелові короп. Ти ловиш конкретно одною палкою коропа, а одною палкою карася. Так не вийде, тому що, ну, все-таки треба просто брати і кидати, кипятити воду, тоді карась буде приходити набагато швидше, та і корм у тебе з самого початку був не той, що треба. Треба було чесником одразу ловити, було б швидше.
Ну да, коли я замішав другий корм, почав ловити часником, то на ту прикормку риба стала швидше і клювала набагато активніше. Покльовки такі були, що аж забирало фідер. Що, це, мабуть, все. Якщо подобається контент, підписуйтесь на канал.
Ставте лайки,
Да, пишіть коментарі.
натискайте на дзвіночок. <laughs>
Так, ну що, покажу наш результат. Отак це виглядає. Бачите, карасі такі ладошечні. Трошки я їх підловив сьогодні. І коропчучок такий кіло 200 десь. Ми заплатили за рибалку з рибою, тому таку рибу можна брати. Все, всім дякую.